Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного! Мадяр на зв'язку. двадцять сьомого січня поточного року головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний на Ставці видав наказ про створення перших в світі ударних рот безпілотних авіаційних комплексів. Саме сьогодні, двадцять другого лютого, ми отримали відповідний наказ про імплементацію особового складу підрозділу «Птахи Мадяра» до новоствореної роти. Це символічна для нас дата, адже саме двадцять другого лютого е, є сотий день нашого безперебійного перебування на бойових завданнях у Бахмуті. Ми почали нашу війну близько року тому. За плечима Київ, Ірпінь, Буча, Бородянка, Миколаїв, Херсон. п'ятнадцятого листопада ми вперше заїхали до Бахмуту і жодного дня не облишали виконання наших бойових завдань. Того саме сьогодні символічно і маю честь доповісти про те, що підрозділ «Птахи Мадяра» в повному складі зарахований до новоствореної окремої роти Б П Л А. Віднині ми п'ятдесят дев'ята бригада З С У. Саме сьогодні я хочу оголосити безпрецедентний набір бійців створеного підрозділу. Понад сто бійців буде зараховано до нашої роти. Ми на сьогоднішній день шукаємо пілотів по наступним напрямкам. Це пілоти-коригувальники вогня артилерії та здійснення патрулювання лінії розмежування. Це пілоти ударних е, комплексів Б П Л А. Це пілоти F P V «Камікадзе». Це оператори та дешифрувальники інформації. Це програмісти та е, спеціалісти, спроможні працювати з нейромережою. Ти вправно вмієш е, впоратися з вибуховими речовинами? Ми тебе шукаємо. Нам потрібно власні інженери, котрі щоденно могтимуть працювати з вибухов-, з вибухівкою і виготовляти відповідні е, боєприпаси. Неважливо, цивільний ти чи військовий, будь-хто з клепкою в голові, з вірою в перемогу, з достатньою кількістю мужності та сміливості сьогодні запрошується до нашого підрозділу, але має відповідати певним критеріям, котрі ми окремо оголосимо. Термін на формування надкороткий, адже завдань велика кількість і не можна зволікати ні хвилини.
Нижче я дам посилання на а, пошту, на котрій я чекаю від тебе коротке резюме про, про тебе, про твої навички, знання, про твої бажання. Відразу попереджу, якщо серед тих, хто буде подавати заявки, виявиться зрадник, то відповідним чином з часом це буде виявлено. А тоді прошу не ображатися. Того морально нестійких, падких на якісь особливі фінансові пропозиції чи ще якісь речі, прошу не турбуватися задля збереження вашого особистого здоров'я. Ми тут на війні і казки не бавимо. Подальша інформація буде детально описана для того, щоб мати можливість опрацювати всі без виключення анкети, котрі ми отримуємо. Разом до перемоги! Птахи Мадяра!